Вітаю! Реальні, а не постановні фото з життя в СРСР. Старість. Бабуся з талоном у трамваї. Хлібопекарня після ручного фасування хліба. Пенсіонер риється в капусті гнилій. Дбає про здоров'я. Замість нормальної їжі – гімнастика. Похорони Андропова. Людей зігнали, щоб дивились. Новокузнецьк. Кинутий інвалід. Всі їдять найкраще морозиво. Лежить алкаш. Всім плювати. Лежить алкаш. Граються діти. СТО по-радянськи. Купив – ремонтуй. Ленінград. Вхід до хореографічного училища. Лікеро-горілчаний завод на демонстрації. Вся суть доброго радянського народу. Реальні, а не постановочні фото. Сірість. Радянська нарада. Напис «Ми за вас». Веселуха. Перелякана дитина дивиться, як дорослі годують один одного огірками. Демонстрація і просто дико щасливі обличчя піонерів. Вершина щастя. Тягнемо рибу. Напівсліпий та несун дверей. Щастя. Дині привезли. На всіх не вистачить. Радянські моржі просто взірець здорового вигляду.